Який є куратором громадського руху «Українські святині українського народу», вже неодноразово відстоював і позицію українського населення, і українського православ'я відносно Почаївської лаври, питання Почаївської лаври. І цього разу теж не обійшлося без його діяльності, без його участі. І він ініціював, в принципі, цей, ну, цей рух і збір підписів для відкликання цього закону, законопроекту. І громадським рухом «Українські святині українського народу» зібрано шістдесят три тисячі підписів, це по, по Україні, з вимогою відкликати проект, проект закону Шемцева Бута про, про приватизацію Почаївської лаври.
Приватизацію. Шановні друзі, у мене в руках є, в руках є документ, котрий за підписом керівника апарату Верховної Ради України Зайчука про те, що за дорученням Голови Верховної Ради України, згідно якого було повернуто всі, весь проект, пакет документів, проект закону дев'яносто один нуль п'ять про перелік об'єктів, котрі не підлягають приватизації в частині вилучення приміщень Почаївської лаври. Отже, ми можемо вважати, що станом на сьогоднішній момент, згідно цього документу, такої законодавчої ініціативи, яка була і що стосувалася приватизації Почаївської лаври, фактично і юридично на сьогоднішній момент немає. Ми хочемо констатувати, що на в цьому процесі активну участь зайняли і громадськість, і духовенство, і представники органів місцевого самоврядування. Повірте, коли був, я був безпосередньо на засіданні комітету з питань культури і духовності, я бачив весь перелік, пакет документів різних громадських організацій, представників різних церков з приводу недопущення приватизації Почаївської лаври, яка є святинею українського народу. Хочу сказати, що з цього приводу зверталися і представники е, Товариства охорони пам'яток культури, історичної спадщини, піднімалися питання представники громадських організацій, представники діаспори, котрих турбувала доля Почаївської лаври. І я би не казав, що це сьогодні така є велика перемога, так? Бо невідомо, коли може знов піднятися така ініціатива в зворотньому напрямку, бо навіть вже десь в засобах масової інформації сьогодні далі обговорюється питання, що це питання просто відтермінувалося, відклалося на певний період, більш, більш комфортний період для провладної коаліції. Але я хочу сказати, що відповідна реакція, яка була в суспільстві, в тернополян, в церкви, у всіх разом дала чіткий сигнал, що українські святині мають належати українському народу. І це принципова позиція кожного без винятку має бути тернополянина, посадовця і громадянина в цій державі. І ми в випадку відповідних акцій Повторення внесення такого проекту закону будемо ще більше згуртованіші, ще будемо більше мобілізовані, бо ми розуміємо, що за цим питанням стоїть зовсім інша ініціатива. Бо сьогодні Почаївська лавра, завтра Києво-Печерська лавра, післязавтра Святогорська лавра і багато-багато інших українських святинь. А всім дякуємо за підтримку і відповідну ініціативу.
І ще